Чи то прохолода, чи то прагнення динамівців приберегти сили до матчу з Арсеналом вплинули, але початок гри був такий млявий і нецікавий, що й ті нечисленні глядачі відверто нудьгували. Всі сподівалися на потужний старт динамівців, та нічого гострого біля воріт нібито гостей ЦСКА не виникало. Більше того, першими могли відкрити рахунок армійці, якби Олексій Городов не розгубився, одержавши такий дарунок від динамівських захисників. Болільники з задоволенням зустріли появу після травми Сергія Реброва, який, незважаючи на незвичний восьмий номер, діяв традиційно гостро. Чудове бачення поля, відчуття позиції у Реброва, і це завжди небезпечно. А рахунок було відкрито після помилки армійських захисників. Василь Кардаш, який більше діяв на вістрі атаки, ніж у півзахисті, буквально розстріляв впритул Віталія Реву. На початку другого тайму «Динамо» перейшло на інші швидкості і мало шанс збільшити рахунок. Та й ЦСКА використовував моменти для контратак. Молодий Олександр Олексієнко не зміг переграти тезку Олександра Шовковського, який вчасно вийшов з воріт. А потім гросмейстерська комбінація «Динамо», чудовий діагональний пас, помиляється Рева, і Валентин Белькевич робить рахунок 2-0. До завершення матчу команди обмінялися ефектними, але безрезультатними атаками та ударами. І на тому й розійшлися 2-0 на користь «Динамо».